Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять друге липня, понеділок, біткоін. Як завжди, поговоримо на різні таймфрейми, поговоримо про домінацію U S D T біткоїну, дивимось денний і годинний графік. І сьогодні більше сконцентруємось на думках експертів сервісу TradingView. Як завжди, хотів би сказати слова подяки тим, хто коментує, і не просто коментує в YouTube, там дякую, а пише свої думки по цьому відео. І, ну, от, наприклад, пам'ятаєте, по Gate ми розглядали якийсь варіант, що тут може бути можливість заробити безкоштовні airdrop. Ну, тобто сидіти на цій біржі, коли-неколи заходити, натискаючи безкоштовно отримати нові криптовалюти. Я веду до чого? Хочу подякувати особисто Сергію, що він робить спроби тут отримати цей безкоштовний варіант аірдропів, показує скринами. Нам це цікаво. Будь ласка, продовжуйте, як далі будемо отримувати чи не отримувати. Якщо чесно, в мене ще не було позитивного тут рішення по аірдропам, а Сергій отримав от перший позитивний, заробив шість доларів безкоштовно. Тому розбирайтесь. Зараз вже таке міжсезоння. Тому цей варіант один з тих, які можна використовувати. Отже, біткоін. Сторінка вже знайома вам, де є фундаментальний аналіз, новини за місяць. Я цей раз новини не, не додавав, бо минулого разу всі основні новини були мій аналіз по біткоїну. Завжди ви перейдете тут, як захочете, на YouTube. Я трошки змінив формат, я не буду залишати тут відео. Гуглу не дуже це подобається. Заходьте на YouTube і там дивіться. Також є опис цього відео. Мій загальний прогноз на цей сезон ви можете подивитися, почитати. Переходимо на аналітику по біткоїну сервісу TradingView. Загальний є звіт. Тобто тут, що думають взагалі експерти, ви можете перейти натиснувши на джерело. І тут самостійно дивитися всі ці ідеї. А ці ідеї, три перші, за допомогою штучного інтелекту ми подивились на них ближче. Перша ідея, наприклад, тут все пропало. От вона. Люди бачать сильний креш, і то, що тут все написано за допомогою чату джі пі ті, я маю можливість вам тут показати українською. І що ця думка експерта така, що він бачить в найближчі тижні розвиток ведмежого паттерну. Незважаючи на тимчасове відновлення, очікується подальше зниження. Основна увага зосереджується на нижньому рівні підтримки, пробій якої може привести до значного падіння. Ну, тут візуально і так його думка зрозуміла. Окей, ідемо далі. Наступна думка – ракета. От вона і на сервісі ми її бачимо. сто двадцять вісім тисяч доларів е, е, бичачий флаг. І ми тут можемо натиснути та почитати, що думає цей експерт. На основі аналізу цього аналітика останній, останній сигнал, що перетнув позначку сорок, є важливим індикатором для btc. Попередній раз, коли цей сигнал був зафіксований, біткоін зріс з сорока до сімдесяти чотирьох, що становить вісімдесят відсотків зростання. Це може свідчити про потенційне значення підвищення ціни у майбутньому. Тобто цей експерт бачить рух на сто двадцять вісім. Чому показує і розказує. Ви можете перейти на, одразу на його думку, або тут почитати. Ну і ще є думка така, <laughs> конспірологія така тут. Також ви можете звідси перейти одразу на думку цього експерту. Ну і він тут багато чого. Пам'ятаєте, я казав, коли дуже багато чого на графіку, ну, мало що можна зрозуміти, це потрібно більше концентрації, щоб зрозуміти, що думає цей доволі популярний експерт, до речі. І, і він пише, що тут така в нього конспірологія така, що біткоін є частиною більш широкої концепції штучного інтелекту. Він вважає, що біткоін підтримується банками і урядами для впровадження глобальної цифрової валюти. За його словами, біткоін розроблено для створення безпекової економіки з повним контролем над фінансами людей через технологію штучного інтелекту.
Ну, це що за нами всі слідкують. <laughs> Така, така є думка, яку, будь ласка, розглядайте, приймайте чи ні, це ваше діло. Далі, технічний аналіз в YouTube я також не додавав, ну, на все потрібно більше часу. І, гадаю, ще з минулого разу є достойні такі аналітики, в яких тисячі переглядів. Ну і з іксів подивіться, яка думка у експерта: завершення фігури і рух потужний наверх. Скільки людей, стільки думок. Послухайте мою думку, що я тут для себе відмічаю, може і вам буде щось тут корисне. Біткоін, місячний таймфрейм. Якщо ми подивимось початок руху двадцять другого року, була така платформа, яка, ну, дев'ять місяців. І після якої осінню минулого року було шість місяців зростання з двадцять сім, спочатку на сорок чотири і потім на шістдесят п'ять сімдесят. Зараз, на мій погляд, формується іще одна така платформа. Якщо цей канал, ну, має сенс, не обов'язково, звісно, але я гадаю, що може тут завершитись цей, ця фаза накопичення і курс потужно піти наверх, ну, через два місяці. Через один, через два. А раніше ні, бо завжди потужне зростання було осінню. Літом дуже рідко, люди всі на відпочинках. Ну, не можна ще нам розраховувати на якесь потужне зростання. Буде в цьому місці шістдесят п'ять сімдесят два. Ну, а коли він перетне оці сімдесят два, буде доволі різкий, різке е, зростання на вісімдесят п'ять, потім на сто десять. Я так думаю. Пишіть свої думки, що ви гадаєте, як може змінюватись біткоін цього сезону. Йдемо на тижневий графік. І тут я хотів би показати свою думку по домінації ю ес ді ті, який, безперечно, впливає на всі криптовалюти. Чим більше рівень домінації ю ес ді ті, тим більше рівень страху і інвестори та трейдери більше тримають ю ес ді ті. А коли ю ес ді ті рівень знижається з, як минулого разу було, вісім і чотири відсотки, ну на цьому графіку всередині шість відсотків, і до три і вісім, коли знизився, це, цей рівень був весною цього року, коли Був перший такий, перша така фаза по альтам, по біткоїну, коли було потужне зростання, і воно починалося з, з тієї ж самої осені двадцять третього року. І бачите, все воно було така фаза за декілька місяців. Далі курс домінації зростав і з зупинкою в середній зоні на початку літа практично до верху цього коридору піднімався шість з чимось. Якщо то вже був верх цього коридору, і ми дійсно бачимо дві свічки, які виливають U S D T в криптовалюту, і далі з зупинкою в середній зоні може бути вилив до двох взагалі, тобто вильється весь U S D T до завершення цього двадцять четвертого року. Ну і це означає, максимальні ціни будуть і на біткоін, і на альти. Десь в цьому місці. Я так бачу. І я відмітив ще от, що тут. Дивіться, коли була домінація U S D T в мак-, в максимально верхньому місці, індикатор сі сі ай показував, що тут зона перегріву, перекупленості, червона така, після якої курс пішов вниз. Бачите, тут дві такі лінії, перша і друга, показує довжину цього, цієї зони перегріву. Після неї пішов курс вниз, в зелену зону, і от він йшов, йшов, йшов до зеленої зони, до виливання. І хочу привернути вашу увагу до того, де зараз знаходиться домінація U S D T. Минулий раз було зона перегріву, і зараз ця зона перегріву завершується. І має рух вниз. Ще одна така, ще один такий індикатор, який показує, що так, вже розпочаток переливу U S D T в криптовалюти. Домінація U S D T п'ятдесят п'ять відсотків. Так, йшла бодра-бодра, потім уповільнилась і зараз уповільнюється. І таке уповільнення, ну, може привести там ще декілька відсотків в домінації біткоїну. Він і так займає дуже сильні позиції, тому великого зростання тут я не бачу. На тижневому графіку, ну що, так само зони накопичення, бачите, я їх повідмічав. Ну так, я гадав, що буде вистачить однієї зони, але не вистачило, та ще й сходили В нижні зони на сильну дозакупку США сходили. Тому ще декілька тижнів я бачу в цій зоні, після чого вже рух наверх, вище сотні з зупинкою вісімдесят п'ять. Так само я бачу і на тижневому графіку приблизно однакову конструкцію до завершення цього року, а там вже будемо ближче дивитись, поки що так я бачу. На денному графіку ну, також зони. Зони, зони, от вони тут були стрілки вниз, пам'ятаєте, про які я казав, курс розвернувся і пішов з зонами відпочинку, можна так сказати. Перша пройшла, зараз декілька днів буде наступна зона відпочинку. Після чого вже будемо наступного тижня дивитися. Тобто на цей тиждень я бачу рух в цим, в цих шістдесят п'ять шістдесят дев'ять. А після чого може бути отака свічка. І може бути і в п'ятницю, як було минулого разу. Давайте ближче на це подивимось вже на годинному графіку. Пам'ятаєте, я розділяю для себе по сесіям азійська, європейська, американська. Це, звісно, все так абстрактно, це немає ніяких тут рамок, нічого. Це я так приблизно для себе, коли просинається там Америка, що робить. От дивіться, що було в п'ятницю. Так, вже, вже думали, та все, буде відпочинок на шістдесят три там. А вони дивіться, що зробили. Підняли курс на шістдесят сім. Субота розпочала, як завжди, спокійно, і азійська, і європейська сесія вже фіксували оті нові ціни. Америка не заспокоїлась і в суботу трошки додала ще активів, бо попередні сесії трошки скинули. Підняли американці вверх. Азія і Європа в неділю так само була дуже-дуже спокійна. Ну а як заходить Америка, подивіться, що вони то вверх, то вниз. Щось вони тут навіть в неділю їм не відпочивалось, вони щось, щось робили, якісь тут, ну, можливо, якісь маніпуляції. На вихідні там позбирати активність тут внизу. Дивіться, які були об'єми торгів. Ну, нормально, набрали тому, кому потрібно було, закупились. І вони ж, американці, скинули, закупились і підняли знову до тієї середньої зони. Азія трошки зафіксувала тут е, зверху, що було, що зараз буде Європа, подивимось. Ну, наперед ніхто не може знати, так, ми можемо аналізувати, що було до цього і що приблизно може бути. От і весь наш прогноз, який ми можемо бачити.
Індикатор ОСМА показує, що зараз розпочалась після червоної точки. Ну, тут все ми можемо зрозуміти і так візуально, що може бути європейська сесія, е, скинути трошки курс вниз. Ну, а як завжди, головний, головний рух ми побачимо, як прокинуться американці. Ну, моя така думка. Гадаю, на цей тиждень моя думка по біткоїну вам зрозуміла. Ви маєте свої думки. Я озвучив думки трьох експертів більш детально з TradingView. Ви можете туди заходити, дивитись інші думки. Я поставив тільки ті, що з самого верху, самі такі обговорюємо. Якщо вам відео сподобалось, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Дуже корисно для цього буде ваш коментар. Якщо вам потрібно, підписуйтесь на мої нові відео, вони зараз ідуть три рази на тиждень. Біткоін, альткоін і щось ми новеньке розглядаємо по завершенню тижня. І, як завжди, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в печери, будуть жерти корінці і платити репарації вони, їх діти, онуки і правнуки. І все це буде йти Україні. Ви бачите, цей процес вже триває, так? Вони вже сидять без електрики. Хіба вони таке могли в своїй спецоперації спрогнозувати? А ми спрогнозували, що вони будуть знищені. Потроху процес триває. Звісно, завдяки нашим Збройним силам, яким потрібно донатити при будь-якій можливості. Приватбанк – це державний банк, там маніпуляцій бути не може. Заходите, донатите і тим самим піднімаючи собі настрій, початок тижня пішов, працюємо. В середу розглянемо загальну ситуацію по альткоїнам. З вами був Віктор. До зустрічі!